Нація загартованих на Івано-Франківщині цивільних навчали основам військової справи. Тренери готували людей до можливих екстремальних ситуацій у період бойових дій. Як усе відбувалося, бачила наша Тетяна Дадак.
Тактична медицина, рукопашний бій, топографія, вогнева підготовка та керування дронами. Ці та інші напрями на вибір вивчали учасники вишколу.
Ми зараз надаємо допомогу, ну, ставимо турнікети е, для зупинки кровотечі і для зупинки Що тут важливо, от вам розказали е, тут важливо, щоб було туго за- закріплене.
Неля обрала медицину. Каже, це ті знання, які точно знадобляться у житті.
Військовий час дуже багато такого, що типу, ну, ти не знаєш, що може з тобою статися. Дуже потрібно, щоб молодь знала, як надавати першу медичну допомогу, ну, типу, як взагалі надавати медичну допомогу. Ну, і для розвитку свого.
Зупинка кровотеч, допомога при опіках та обмороженнях. Саме цих навичок цивільних навчають інструктори, які пройшли бойові дії.
Був бойовим медиком, працював, також працював на евакуації, там, де найбільш необхідний був. І за цей час ми спасли багато життів, тому я вважаю тактичну медицину одним із найнагальніших напрямків підготовки всіх військовослужбовців.
Чимало людей захотіли навчитись керувати дронами.
Можна спробувати зум, зумом приблизити зображення, щоб побачити різні дрібні деталі. Можна навіть роздивитись обличчя. Ну, треба трохи повільніше рухати камеру. Оцим лів, лівим пальцем повільніше, бо вона дуже чутлива.
Співзасновник школи операторів безпілотних систем Анатолій Полковніков каже, навчають усього в комплексі, адже в зоні бойових дій потрібно вміти не тільки влучно стріляти. Важливі й навички виживання у дикій природі, маскування, топографія та знання мінно-вибухової безпеки.
Війна – це дуже страшно, там гинуть люди. Але якщо люди пройдуть навчання, шанси врятувати своє життя і перемогти ворога збільшуються просто в рази. Ви бачите, як зараз проходить війна. Ті, хто не підготовлений, зокрема наш ворог, він гине, він несе втрати. Навчені люди, вони воюють зовсім по-іншому.
Захід «Нація загартованих» на території Івано-Франківщини відбувається вперше. Таким чином, організатори хочуть розвивати мілітарні напрями серед цивільних. Ще одна ціль – національно-патріотичне виховання молоді.
Ці всі напрямки проходять цивільні для того, щоб розуміти, як себе захистити та надати першу домедичну допомогу та в цілому реалізувати та допомогти своєму другові. Безпосередньо наші партнери забезпечують якісними інструкторами, які надають якісну та ефективну послугу. Це Національна гвардія та Маестро Ербро, безпосередньо з залученням наших артистів, які також показують своїм прикладом, що це легко, доступно і дуже важливо, потрібно на сьогодні вивчати ці навички. Я знайомлюсь не тільки з теорією, але й з практикою.
Навчання триває вісім годин. Загалом нові навички здобули понад дві сотні людей.